Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про огірочки, про їх підживлення. Так, чому саме це підживлення, чому ми даємо саме ці засоби, а не якісь там інші. Так? Як за огірочком дивитися, кілька там слів, так, і тому подібне. Дивіться, огірочок у нас зараз посаджений в ось таких мішках, мішки прорізані, агроволокно під ними також прорізане, і вони, якщо необхідно, вони заповнять мішочок і підуть далі донизу. Ґрунт ми з вами готували, відео я залишу посилання, або воно зверху у вас вискочить. Як ми готували ґрунт для цих огірочків. Так, там достатньо цікаве відео. І, і е, що дуже важливо, що ми максимально з вами йдемо по е, стороні біологічній, так, по вирощенню е, такого біологічного чистого огірочка для себе. Е, зараз дивіться, я побачив по огірочку, що рослина потребує калію. Як я зрозумів, що саме рослині потрібен калій? Так як листова маса самого огірочка, вона насищено зелена така, так, а краєчки листочка такою йдуть жовтою оболонкою. Це говорить про те, що рослинка потребує калію. Так як в неї вже будуть появлятися, вже появилися деякі завязі, то в будь-якому випадку ми повинні підгодувати її калійним добривом і заодно захистити її від хвороб. Дивіться, друзі, з чим я буду працювати. Я буду працювати ось таким добривом, яке називається Гуміфренд. Це комплексне добриво на основі гумату калію з різними біомікроорганізмами. Так? Абсолютно безпечний як для людей, так і для там комах, які тут будуть у нас залітати. Абсолютно безпечний засіб. І він на основі калію, саме те, що нам необхідно. Тобто ми не будемо брати якісь там добриво п'ять п'ятнадцять сорок п'ять мінеральне, так? Тому що то є хімічна складова, а це в нас більше біологічно. Також воно працює трішечки саме по захисту рослини. Але додатково до цієї бакової суміші з гуміфрендом ми будемо давати з вами фітоцид. Це біопрепарат фунгіцидної дії від хвороб, також абсолютно безпечний, і він і стійкість рослині так покращує, і рослина тоді в нас така більш потужніша. Його ми вносимо там кожних сім днів, спокійно проливаємося разом із гуміфрендом. Ці препарати давно перевірені, посилання на них я залишу під відео, можете перейти, якщо необхідно, замовити, якщо у вас також є така схожа ситуація. Також ще дуже важливо було би оці наші е, мішечки і зверху замульчувати. Ми з вами це обов'язково зробимо для того, щоб не випаровувалась так швидко е, волога. Тому що е, при такому варіанті їх потрібно кожного дня проливати. Ось, якщо ми замульчуємо, то це не потрібно буде робити так часто, можна буде там через день, наприклад. Так? Е, зараз я вам покажу, як у нас виглядає оцей е, недостача е, калію. Так? І е, далі ми будемо з вами проливати рослини. Дивіться, от дивишся на огірочка, гарний, зелений, випускає все, так, чудовий, питань нема. А потім, коли дивишся на нижній листочок, а він має ось таку кайомку, так? Ободочок такий із жовтого кольору. Це означає, що рослинка потребує саме калію. І тут у нас точно така сама ситуація. Чи ось, наприклад, на цій рослинці теж, бачите, точно така сама йде е- кайомочка така. Ось. І тому це і потрібно для того, щоб більш такого у нас не було, ми пролиємося. Так, зараз ви все це побачите, як то ми будемо робити, тому що е, вже дивіться, ось у нас на огірочках вже будуть завязі, бачите? Вже ось у нас малесенькі такі огірочки. Ну, ось. І відповідно рослині вже треба калію, щоб вона почала набирати ці огірочки. Тому, що ми зараз робимо, це будемо розводити. У нас двадцятилітрове відро велике. Так, і ми зараз будемо з вами це все діло розводити і все це будете е, бачити. Я, друзі, постійно раджу е, дані препарати, ними користуватися, вони є в різному фасуванні, е, їх можна як і проливати, тобто е, беремо це на відро води і проливаємо, так можна обробляти по листку. Тобто це дійсно дуже класна річ, до якої варто звертати увагу і будете мати тоді гарні результати. Все, прорізаємо легесенько так. Ми в даному випадку е, самого при... Ого! Чого ви, друзі? Щось десь, щось десь відбулося. Да, зараз саме повітряна тривога. Це капець. Я ж підскочив в тій теплиці, відео знімаю.
Це два рази бахнуло, самоліт.
Так, самоліт?
Ну да, перший самоліт точно, а другий я не знаю.
Да. Це в разів, я не знаю скільки. Разів десять слабше, як тоді ми були в Василькові тому. Майлик злякався? Да. Геть Майлик злякався. Так, друзі, тому ми беремо і проливаємо, воно таке сіреньке. Одненько виливаємо. Прилипач, кажу ще раз, нам не потрібен, тому що ми по листу не будемо працювати зараз. Тому і друге. Є. Так, і тепер, звісно ж, друзі, гумат калію. Мікофренд. Точно так само під усі культури берете його, використовуєте. Е, тут калійні солі гумінових та фульвових кислот, мікроорганізми, тобто і стимулятори росту такі, і воно все таке іде біологічне, друзі. Те, що потрібно багатьом. Ой, друзі, стійте, бо зараз помастимося. Краще брати рукавички. Відповідно, воно таке чорне. Обов'язково треба так прополаскувати, тому що воно достатньо густе і осідає на дні пакетика. Гарненько все розмішуємо. І тепер, друзі, таким розчином ми починаємо проливати наші огірочки. По таких дві штучки буде їм достатньо. Все, друзі, огірочки ми з вами всі повністю пролили. Тепер прийдемо з вами через декілька днів, і ви самі побачите результат від цього поливу. Ви самі побачите, наскільки листочки зміняться, і з ними стане все добре, і рослинка повністю себе буде гарно почувати. Також нас чекає висадка ось цих просто бомбезних томатів. Дивіться, які красотки у нас тут стоять. Це різні томати, високорослі, біксашери, сонарози, так, пекболи, корнабели. Тобто тут самі такі бомбезні томати. Також висадка кавунчика ось цього також нас чекає ще впереді.